Всім добрий день, ви на каналі Юра Ігри ТВ. Сьогодні я буду показувати отакі фішки, як я, я показував е, той раз, не той раз, а ще давно показував ці фішки, їхню силу буду показувати. Я вже показував оці фішки такі. У мене їх стало менше. У мене тепер їх двадцять чотири, було більше десь до сорока. Я програв пару фішок, з друзями грав, то програв. Так. У мене тут багато фішок є чіпікао. Так. Тут в мене така є, тут в мене Angry, ще такі фішки є Angry Birds. Є мін, були міньйони, і є вроді ще міньйон, зараз я пошукаю. Так, міньйони зараз пошукаємо, пошукаємо. Вроді в мене нема міньйонів. Зараз, ні, в мене нема міньйонів. Ні одного міньйона в мене нема. <clears throat> Фішки. Так, в мене є отакі фішки. У мене такі сильні фішки. Доні є, Лео. Такі в мене є фішки ще. У мене багато їх тут є. Так, в мене ще такі є фішки. Кренг є такий. Є ще отака фішка. Angry Birds. Є отака фішка. Моя найкраща фішка, вона класна. Я зараз покажу, як їх вибивати. Так, поїхали. Зараз я візьму оці фішки і я йду. Так, зараз я покажу, як їх вибивати. Я не знаю, чи я виб'ю. Напевно, виб'ю. Треба їх. Так, візьмемо зараз дві. Тако беремо. І зараз будемо вибивати. Так, так беремо і... Ні, я не вибив. Не вийшло. Візьмемо ще раз. Зараз попробую ще раз вибити, бо мені ж не вийшло, бо я тут камеру тримаю. Так. Так, зараз. Мені вийшло, але мені треба легенько так, так. Ні. Мені не виходить, бо я тут камеру тримаю. Ці фішки. Так. Зараз я виб'ю. Це точно. Мені щось зараз не везе з вибиванням. Так, зараз, зараз. Ні. А я був свого друга виграв багато фішок, але я не можу щось вибити, бо я тут камеру тримаю. Так, з вибивання фішок. Я не показував цілий круасан цих фішок. Ще не показував. Є желізніші фішки. Є желізні фішки. Є багато яких фішок, я знаю.
Angry Birds, міньйони, черепашки ніндзя. Це останні такі фішечки у нас. Не гарні. Так. Ну, у мене тут їх зараз двадцять чотири фішки. Отут двадцять чотири фішки. В мене є такі. Ну, така у мене є ще така. У них такі сили тут. Power, Attack, Speed, Anger. Так. Тут черепашки ціла команда. дев'яносто вісім, вісімдесят і сімдесят черепашок. Тут в мене є Донні. Тут теж майже, ну, тут теж ціла команда, можна сказати. Ну, я показала вам фішки е, свої всі такі. Це мені перша попала з Angry, з Angry Birds. Оця. Ну, можемо прощатися вже. І на наступне відео я вам покажу, може, про якусь ігру, або теж про всякі фішки про круасан. Всім пока. До наступної зустрічі. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.